Наша прем'єр-міністерка у всіх новинах із гучним заголовком про те, що акти приймання передачі для бізнесу скасують, і це зекономить багато мільйонів гривень. Насправді не все так однозначно, як може здатися на перший погляд. Я прочитав для вас проекти законів, зібрав інформацію і поділюся деталями, щоб ви розуміли, що насправді відбувається. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюся, у вас сьогодні гарний день і у вас немає жодних проблем із актами приймання передачі послуг. Проте, якщо вам надоїло постійно підписувати ці акти, уряд хоче про вас потурбуватися і скасувати обов'язковість підпису на цих документах завдяки законопроекту 14023-1. Цей проект закону не скасовує акти приймання передачі, а просто скасовує обов'язковість підпису на цих документах із сторони замовника. Давайте детальніше та конкретно розберемося з деталями, бо досить часто гучні заголовки просто збивають з толку і абсолютно не відображають суті ситуації. Законопроект 14023-1 займає всього півсторінки, а по суті там пише просто одне велике речення, де визначається, що первинний документ про постачання послуг в безготівковій формі може не містити інформацію про посаду, прізвище та особистий підпис із сторони замовника. Показую вам одразу на практиці, щоб було зрозуміло, ось це звичайний класичний акт, який виглядає до прийняття нашого законопроекту, який підписують бізнеси з обох сторін, і зі сторони замовника, і зі сторони виконавця. А ось так буде виглядати цей акт, якщо внесуть ті зміни, які пропонує прем'єр-міністр. Я перекреслив поля, яких не буде. Тобто документ все одно має бути складений, він все одно має бути підписаний вами як виконавцем послуги, а от чи підпише замовник цей акт, чи не підпише, це вже перестає мати будь-яке юридичне значення. Погодьтеся, зміна досить радикальна, дуже подібна на Офіс швидких рішень, саме тому до цього законопроекту внесли альтернативу. І давайте її теж детально розглянемо. Данило Гетманцев вніс альтернативний законопроект під номером 14023, яким теж планується скасувати обов'язковість підпису на акті приймання передачі, але більш делікатним методом. Як завжди, давайте прочитаємо текст, щоб розуміти різницю та деталі, які пропонуються. Законопроект Гетманцева пропонує трішки інакший підхід. Зокрема, прописати наступну тезу. Якщо первинний документ містить інформацію виключно про надання послуг і оплата здійснюється виключно і повністю у безготівковій формі, то в такому випадку реквізити підпису, імені та посади замовника в акті може не бути. При цьому, щоб це положення працювало, висуваються дві важливі Умови. По-перше, таке правило про відсутність підпису на акті від замовника може діяти тільки в тому випадку, якщо передбачене договорами між сторонами. По-друге, якщо постачання послуг здійснюється не державі. Якщо здійснюється державі, то акт все одно має бути підписаний і постачальником, і замовником. Це вже більш збалансоване правило, яке виглядає трішки продуманішим, аніж урядовий законопроект. Але справа в тому, що подібний проект закону ще вносив народний депутат Ярослав Железняк з групою депутатів, і його намагалися прийняти в далекому 2022 році. І тоді виник певний нюанс. До речі, мені буде дуже приємно кожного свого глядача бачити серед моїх підписників, тому обов'язково підписуйтесь на канал та давайте далі розбиратися із скасуванням актів. У жовтні 2022 року народний депутат Ярослав Железняк та ще група народних депутатів внесли законопроект номер 8125 до Верховної Ради, і в цьому проекті закону було розроблено аж цілий законопроект, який дозволяв просто виставляти рахунки фактури, як це діє у цілому Європейському Союзі. Не потрібно жодних актів, накладних чи будь-яких інших супутніх документів. Звичайно, цей законопроект не пройшов навіть голосування у першому читанні, і одним із ключових чинників зупинення процесу стало Міністерство фінансів. Воно висловило свої заперечення. У відповідь на цей законопроект Міністерство фінансів дало заперечення, в якому було кілька чітких пунктів. По-перше, відсутність на рахунку фактурі підписів замовника може спричинити до зловживань у бухгалтерському обліку, а також у безпідставному списанні витрат. По-друге, рахунок фактура може бути без змін в законі і зараз документом, що підтверджує проведення господарської операції, але для цього, звичайно, потрібно підпис і замовника, і виконавця на цьому документі. По-третє, підписи сторін є обов'язковими для персоналізації відповідальних осіб, які здійснювали проведення операції. По-четверте, підписи сторін щодо того, хто прийняв та хто передав послугу, є обов'язковими у бюджетній сфері, де використовуються бюджетні кошти. Тому, по суті, рівно ці аргументи та заперечення можна сміло використати і до поточних проєктів закону уряда чи Гетьманцева. У нас виходить досить цікава ситуація, коли, по суті, є багато сторін. Прем'єр-міністр хоче скасувати підписи на актах, Мінфін хоче, скоріш за все, заперечувати такі проекти законів, а Гетманцев пропонує більш збалансований ліберальний варіант скасування обов'язковості підписів на актах. Як показує реальна практика, коли є багато різних позицій, скоріш за все, жодна з цих позицій не буде прийнята і все залишиться так, як є зараз, і акти ніхто не скасує. Але давайте коротко згадаємо, а кому і для чого зараз використовуються акти приймання передачі. По суті, в нас є декілька ключових мотивів використовувати акт. Перше – це судовий мотив. Щоб довести, що ви якісно та вчасно виконали роботу, і щоб на вас не могли подати до суду, ви підписуєте акт приймання передачі і фіксуєте, що замовник дійсно прийняв ваші послуги. Ну, урядовий законопроект пропонує це відмінити.
По-друге, це фінмоніторинг банків. Якщо банки будуть з'ясовувати походження коштів, вони будуть вимагати акти приймання передачі, які будуть підтверджувати реалістичність вашої діяльності. Ну і по-третє, для ФОП та юридичних осіб, які працюють на загальній системі оподаткування, згідно правил бухгалтерського обліку, акт приймання передачі підтверджує списання витрат. І, очевидно, податківці без підписів навряд чи будуть це приймати. ФОПів-спрощенців глобально, навіть якщо ці зміни і будуть прийняті, вони стосуватися не будуть. Для того, щоб проілюструвати перспективи скасування актів приймання передачі, хочу показати один важливий приклад із нашої історії. Законом 1982 від 23 березня 2017 року скасовано обов'язковість печаток. Станом на зараз на дворі 2025 рік. І більшість людей ще досі вірить, що коли на документі є печатка, але підпису немає, то цей документ має юридичну силу. Хоча в реальності на документі достатньо просто підпису, а печатка, чи вона є, чи її немає, не породжує жодних юридичних наслідків. Тому навіть якщо цей проект закону приймуть, реальне його впровадження займе багато років, а можливо навіть багато десятків років. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.